Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Акційні ціни хочу вам показати, що є. Олія олейна 850 мл за 69 гривень. Олія оливкова від Deluxe 177 гривень та 30 копійок за 250 грамів. Суміш перців від торгової марки Приправка 23 гривні та 40 копійок за 30 грамів. Лимонний перець від торгової марки Еко. Вага тут 20 грамів, ціна 10 гривень. Хто пробував, напишіть свої відгуки. Цікаво буде почитати. Борошно Амбар 2 кг за 34 гривні та 40 копійок. Рис від Deluxe 1 кг Камоліно 60 гривень, копійки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Крупа гречана 500 грамів за 32 гривні. Крупа булгур 1 кг за 40 гривень. Макаронні вироби для пасти спіралі 37 гривень та 30 копійок. Вага 420 грамів. За 26 гривень та 30 копійок макарони від своєї лінії паста Дікаса в упаковці 400 грамів. Яйця Ясен Цвіт розмір М, це ті, що менші, 67 гривень та 30 копійок за 10 штук. Полтавське яйце 65 гривень, це 1, це 0, 69 гривень. Такий варіант 64 гривні від своєї лінії. 68 гривень та 30 копійок, теж 10 штук, розмір це 0, більші. А поштучна ціна 5 гривень та 80 копійок. Сир напівтвердий 58 гривень та 50 копійок за 135 грамів. Королівський пластинами теж в таку ціну. Сир м'який фелата 56 гривень та 40 копійок за 180 грамів. Сир моцарелла 50 гривень за 125 грамів в розсолі. 66 гривень і 40 копійок сир сулугуні чедеризований, золотий резерв 180 грамів і в таку ж ціну сир моцарелла 66,40. Сир плавлений від торгової марки Ферма 46,90 за 200 грамів. Сир плавлений Пирятин ковбасний 57 гривень за 220 грамів. Сир плавлений від торгової марки Комо 75 грамів, вершковий або бекон, ціна 16,50.
Молоко від торгової марки «Ферма» 2,5% жирності 43 гривні 60 копійок 480 грамів. Червона квасоля із м'ясом індички 46,70. Курка з бугурем. Ціна 44,70. А от курку у власному соку, бачите, розібрали. Ціна 55 гривень за 325 грамів. Виріб фаршевий, ніжні 35 гривень за упаковку вагою 450 грамів. 12 гривень та 70 копійок коштує паштет від «Розумного вибору» екстра. Ковбаса варена куряча 28 гривень за ось таку упаковку вагою 300 грамів. 72 гривні ковбаса варена тигриня 400 грамів. Шинка від «Своєї лінії» київська свиняча варена 125 гривень за пів кілограма. Філе куряче варено копчене 223 гривні за 1 кілограм. Докторські фірмові 330 грамів за 48 гривень ціна за упаковку. Докторські фірмові до хот-догу 300 грамів за 57,60. Такий варіант до пюрешки 450 грамів 86 гривень та 30 копійок. Виріб фаршевий новомиргородський в упаковці 420 грамів. Ціна за упаковку 52 гривні та 60 копійок. Такий варіант гурман із сиром, теж виріб м'ясовмісний. 70 гривень та 60 копійок 420 грамів. Ковбаса шинкова напівкопчена 149,40 за 500 грамів. Ковбаса тернопільська сиров'ялина 404 гривні та 50 копійок за 1 кілограм. Ковбаса губернаторська сиров'ялина 292 гривні за кілограм. Звертайте увагу, бо є по-різному. Є за упаковку, є за кілограм. Бачите, тут є зверху така чорна смужечка, тут пише цей товар, вказана ціна за 100 грамів. Якщо є чорна така смужечка, тут пише, що це ціна за 100 грамів. А якщо нема, то за упаковку. 62 гривні та 40 копійок. Кабаноси із м'яса птиці. Сир, смак 90 грамів. Ковбаса Коста Брава, фует екстра сиров'ялина 88 гривень за 150 грамів.
Рулет курячий із сиром 500 грамів 120 гривень та 40 копійок. Сардельки домашні із сиром від Розумного вибору 194 гривні за 1 кілограм. Сардельки шинкові. Ціна 244 гривні і 50 копійок за кілограм. 170 гривень коштує кілограм філе курячого охолодженого. Фарш курячий вінницький 78 гривень за упаковку вагою пів кілограма. Ковбаски до гриля 90 гривень 70 копійок за 600 грамів. 99 гривень і 70 копійок коштує фарш домашній охолоджений пів кілограма. До речі, виглядає досить апетитно. Гомілки курячі, бройлер 107,90, 108 гривень за 1 кілограм. Вони вже йдуть мариновані. Стегно мариноване 134 гривні і 40 копійок за кілограм. Тушка куряча 82 гривні і 90 копійок за кілограм. Оселедець «Розумний вибір». Філе шматочками в олії 48 гривень і 30 копійок за 180 грамів. Оселедець матьє 45 гривень за 180 грамів. Філе шматочками в олії. Звертайте увагу, бо є різні види. Бачите, цей варіант вже не акційний. Є ще зі спеціями. Оці, що пише Матьє. Ось тут. Крабові палички «Водний світ» 121 гривня за 420 грамів охолоджені. Такі крабові палички «Водний світ» 69 гривень за 200 грамів. Ікра імітована зі смаком лосося 76,60 за 325 грамів. 67 гривень та 70 копійок коштує паста ікорка від торгової марки Веладіс з копченою фореллю. Вага 160 грамів.
Сардина атлантична від Розумного вибору 38,80 230 грамів. Така сардина у томатному соусі 47,70. Скумбрія в оливковій олії 78 гривень та 30 копійок за 230 грамів. Скумбрія від Своєї лінії 51 гривня 240 грамів. Сардина атлантична, бланшована в олії 48. Кілька у томатному соусі, балтійська нерозібрана обсмажена 250 грамів 34 гривні. Філе лосося з шматочками в олії. Ціна 69 гривень. З карткою АТБ ще буде дешевше. Фарш з хеку в упаковці 500 грамів, ціна 57 гривень. Котлети рибні з червоної риби 79,80 за 400 грамів. Сардина з додаванням олії атлантична натуральна 43 гривні 240 грамів. Бланшована в олії 46 гривень та 10 копійок. 167 гривень коштують креветки варено охолоджені цілі. Вага 330 грамів. Сьомга стейк. Так, він є охолоджений. 76 гривень 75 копійок. Вага 250 грамів. Морозиво Хрещатик, пломбір 750 грамів за 130 гривень. Ви подивіться, яка красота, смакота. Торгова марка Ласунка морозиво 550 грамів. Ананас, маракуя, макаронси. Все, що хочеш тут, бачите? Ціна 228 гривень і 30 копійок. 40 гривень коштує соєвий соус від Чумак. Ви бачите, хтось сховав <laughs> останню пляшечку. 470 мл об'єм. Тістечка бісквітні від торгової марки Мілка 84 гривні та 50 копійок, в упаковці 5 штук. Крекер від торгової марки Ярич, такі хрумики макові. Ціна 30 гривень та 30 копійок за 240 грамів. Крекер зі смаком цибулі та сметани 26 гривень та 20 копійок, 190 грамів. Снеки сендвіч. Ціна 17 гривень.
Печиво здобне кукурудзяне від Розумного вибору 300 грамів 30 гривень та 40 копійок. Таке печиво буратіно цукрове 51 гривня та 40 копійок за 450 грамів. Пряники Київ хліб. Тут начинка абрикосова 360 грамів за 50 гривень. 27 гривень коштує печиво Орео. Вага 95 грамів. 25,50 таке печиво здобне з какао та начинкою зі смаком вишні 120 грамів. Печиво здобне з родзинками 49 гривень 300 грамів. Печиво здобне Тондіні 28,70 зі шматочками шоколаду 140 грамів.